На що звертати увагу при виборі шахової дошки? Перше, це, звичайно, те, як ви будете її використовувати та для кого вона. Для дорослих це будуть одні шахи, для дитини, яка тільки почала, інші шахи, для шахіста, який вже має якийсь розряд і він підліток, це буде третій варіант шахів. Але я б порекомендувала брати якісні шахи, наприклад, дерев'яні, і на майбутнє це, звичайно, класичний варіант, Стаунтон він називається. Дошку ви вибираєте під себе, можете обрати меншу, якщо це, наприклад, для дитини, щоб вона доставала до іншого края дошки. Якщо це для дорослого, можна брати формат побільше. Друге, це, звичайно, якість. Можна обрати пластик, можна обрати дерево, можна обрати преміум дерево, можна обрати преміум шахи індійські, можна взяти українського виробника. Я, до речі, не знаю, чи є не пластикові українські виробники. А можна обрати якийсь польський варіант. В нас, наприклад, в магазині є всі три, є і пластикові, є і більш преміум, є і класичні Стаунтон дерев'яні. Тому це вже ви обираєте під себе. І третє, на що б я звертала увагу, це, звичайно, як кожен, на ціну. Повинна бути ціна, якість. Пластиковий комплект не може коштувати декілька тисяч, навіть якщо там супер крута дошка. І так само шахи, які зробили люди на замовлення, але вони погані, без різних утяжувачів, вони падають, вони якісь маленькі. Це теж too much, і вони не можуть коштувати декілька тисяч гривень. І ще мій no-no-no – це шахи по типу вирізблені, якісь незрозумілі чоловічки, де незрозуміло, де слон, а де тура, я б теж таке не обирала. Пишіть, які шахи обираєте ви, і забігайте в наш магазин підібрати собі шаховий комплект. В нас є шахи на різний гаманець. Всім дякую за перегляд. Bye-bye!